Посуха на Херсонщині цього року зайвий раз підтвердила, що аграріям потрібно змінювати технологічні процеси. Так, на дні поля, який організувала кредитна спілка «Громада», сільгоспвиробникам презентували технологію з мінімальним обробітком ґрунту. Адже традиція двічі орати землю в українських степах прийшла від поселенців з Росії, Архангельська, де вологи занадто багато в ґрунті. Прийшов час повертатись до українського коріння. День поля був організований дорадчою службою кредитної спілки «Громада», канадсько-українським зерновим проектом 2, Агросоюзом та компанією «Сінгента». На нього зібрались багато представників сільгоспвиробників Бериславського та Каховського районів, адже цьогорічні природні умови показали, якщо аграрії не будуть втілювати нові технології з мінімального обробітку ґрунту, вчитись мінімізувати ризики та знаходити нові ринки збуту у вирощеній продукції, вони постійно будуть стикатись з проблемами. Тому цього дня вони з великою цікавістю слухали лекції з втілення нових технологій. Лариса Артеменка вже декілька років очолює дорадчу службу. Вона бачить, як сільгоспвиробникам тяжко відмовлятись від традиційного виробництва, але через велику посуху влітку прийшов час змінювати технологічний процес з використанням мінімального обробітку ґрунту.
Ті люди, які вже не один рік використовують дану технологію в себе на полях, вони не отримали врожай, який планували, але вони ж все ж отримали цей врожай. Вони косили ячмінь, косили пшеницю і отримали 10, 15, 18 центнерів.
Окрім економії пального, збереження екології природи, має ця технологія і інші переваги.
Для того, щоб працювати по нульовому обробітку ґрунту, нам потрібен трактор, потрібна сівалка, оприскувач і комбайн. Більше ніяка техніка не використовується. Ми не руйнуємо ґрунти, ерозії ґрунту немає, добрива з ґрунту не вимиваються.
Цього дня в аграріїв було чимало запитань, адже на їх очах сіяли пшеницю за новим альтернативним методом, і у них буде можливість протягом сезону спостерігати, чи справді нові технології кращі. День поля – це захід, де сільгоспвиробники отримують максимум інформації.
Про no-till технологію, як про цю сівалку чудову, яку сьогодні демонструють нам, і дуже багато іншої корисної інформації.
З 2003 року в Україні працює канадсько-український зерновий проект. Його діяльність теж спрямована на підвищення рівня знань аграріїв.
Одним з компонентів проекту є напрямок бізнес-планування та управління ризиками, в рамках якого і проводиться сьогоднішній день поля. Також ще один компонент, який прив'язаний до цього, це є ринки збуту та канали постачання зернової продукції. Зерновий проект являється співорганізатором цього дня поля, тому що нашим задачею є показати для українських зерновиробників можливі альтернативні підходи до вирощування зернової продукції в Україні з збільшенням ефективності Виробництва її.
Всі нові технології, вони з'являються для того, щоб якісь проблеми вирішити. Ця технологія, яка тут демонструється, вона з'явилася для того, щоб вирішити проблему економії енергоресурсів і для того, щоб вирішити проблему екології і зберігання плодороддя почви.
Організатори Дня поля обіцяють і надалі інформувати аграріїв про нові технології, адже прийшов час змінити ставлення до українського села.